Всіх вітаю! На Чорну п'ятницю дві тисячі двадцять п'ятого року ми придбали пилосос у магазині Comfy Cecotec Сonga Rockstar об'ємом двадцять літрів і потужністю тисяча чотириста ват. Це наш відеовідгук про цей товар. До цього у нас був пилосос старенький Samsung. Він у нас зламався по можливій причині, що потрапила волога у двигун, тому ми вирішили обрати саме цей пилосос, бо він підтримує вологе прибирання. В нього тут є спеціальний відсік, де можна зливати рідину. Так, у комплекті у нас є, ну, звичайно, ця штанга, яка висувається зараз, ну, це вона висунута. Потім щітка. Ось вона так виглядає. Тут у нас щетинки, а тут, щоб вологу краще прибирати, такий шкрибок резиновий. Ось, потім такий вузький, вузька насадка і так, насадка ось така, висувається щіточка. І складається. Зручно, що можна і сюди їх поставити, якщо можна ось сюди поставити і з собою, в принципі, возити. Для штанги є місце, тут є таке кріплення. Ось можна так ставити і залишати пилосос, якщо зручно. Зручна ручка, колеса гарно їздять. Пересувати легко, не треба підіймати, по підлозі їздить добре. Одна кнопка. Немає регулювання швидкості, потужності, лише одна кнопка. Вкил-викил. Також у цьому пилососі є режим продувки, можна шланг переключити сюди і щось продувати. Наприклад, одна із, один з варіантів – це можна листя на дворі видувати, використовувати так. Ну, це легко все воно тут знімається, відкручується і переставляється в інший відсік. Так, відкривається він легко з однієї сторони і з іншої сторони також. З двох сторін відкриваємо і просто знімаємо цю кришку. Тут у нас є фільтр. Його, в принципі, легко чистити або постукуючи, або можна щіточкою проходитися. І величезний просто бак для сміття. Тут дуже-дуже багато може поміститися. Все, конструкція досить проста, легко чистити. Вмикаємо.
Як я і казала, він досить легкий і колесики добре працюють, його не важко переміщати. Штанга висувається, це на максимальне. Тут регулювання можна зменшити, збільшити, кому як зручно. В принципі, для мого росту в мене метр шістдесят п'ять, мені вистачає його довжини штанги, зручно працювати. І потім я це все після того, як прибрала, все складаю і ставлю у шафу. Так, довжина проводу чотири метри. Цього, в принципі, для великої кімнати навіть достатньо. Після прибирання я його таким чином складаю, бо тут немає такого механізму, як в нашому, наприклад, старому пилососі, де він згортається сам всередину пилососа. Ось так складаю і все. Дякуємо вам за перегляд нашого відеоогляду. Ми задоволені цією покупкою в магазині Comfy. Рекомендуємо і дякуємо, до нових зустрічей!